Бо я для України лиш жию. До 190-річчя від дня народження Юрія Федьковича у Чернівцях провели літературно-мистецьку імпрезу, на якій представили п'ятитомник творів буковинського соловія. На заході побували і журналісти ТВА.
А там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листом шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Марія.
Животворче слово генія письменницької ниви, який став уособленням українського національного відродження на Буковині. У Чернівцях відбулася літературно-мистецька імпреза до 190-річчя від дня народження Юрія Федьковича, під час якої презентували велике зібрання творів буковинського кобзаря у 5 томах та 6 книгах. Видання стало результатом 18-річної клопіткої роботи упорядників.
Ми почали роботу 2004 року. Упорядниками були наші чернівецькі науковці, літературознавці Богдан Іванович Мельничук, Микола Іванович Юрійчук і Лідія Михайлівна Ковалець. Оці троє людей в основному працювали над наповненням усіх шести книг Юрія Федьковича.
Видання не має аналогів серед інших зібрань творів Юрія Федьковича, адже вирізняється своїм наповненням. Читачі вперше зможуть побачити неопубліковані раніше літературні витвори письменства величного буковинця.
В такому повному плані, з включенням його публіцистики, його науково-популярних статей, з виданням драматичних творів письменника, які ніколи не друкувалися, а сповнені такого виразного національно-патріотичного змісту, український читач ще не знайомий. Тим паче в нашому виданні тексти автора супроводять передмови ґрунтовні, примітки.
Упорядники радянського часу не могли давати твори, які були антимосковські, скажімо так. І, звичайно, вони їх пропускали, ці твори. Ми ці твори додали в наше видання. Ну і ще там є особливість мова Федьковича. Якщо там упорядники радянського часу дозволяли собі підтягувати слова під норму української мови, незважаючи на те, що все-таки це мова Федьковича діалектна, і ми старалися зберегти цю мову якнайповніше.
За словами Лідії Ковалець, дуже важливим є те, що Юрій Федькович представлений у виданні як видатна особистість у всіх своїх проявах.
Тут представлена його дуже різноманітна діяльність і педагогічного діяча, і навіть мовознавця, літературознавця, перекладача.
Людини, яка комунікувала в той час із широким таким культурним простором, і ми листи теж подаємо. Все заради одного, щоб Федьковича знали більше.
Отож, такі літературно-мистецькі імпрези допомагають вшанувати пам'ять світоча української літератури, славного буковинського соловія, а також надихнути відвідувачів та показати, що наш народ непереможний, допоки українську культуру творять такі видатні особистості.
Федькович є величина такого рівня в літературі, в громадсько-культурному, навіть політичному житті українства, не тільки в час свого високого ювілею, але й, власне, і в будні. І ми маємо, ну, власне, якнайчастіше робити це, пошановувати цього автора в різний спосіб. Читанням його поезії, десь наодинці з цією творчістю, на якихось масових заходах, через видання книжок.
Тетяна Дубіцька, Діана Дубинда. Теми дня ТВА.